Із виступу наймолодших та юних учасників розпочали першу частину всеукраїнських змагань зі стрибків у висоту «Меморіал Віталія Лонського». 11-літній Даніїл вперше на турнірі в Бердичеві.
Стрибає Степаненко Данило.
Сьогодні взяв метр 20.
Майстенко Юрій готується.
А планував теж?
Метр 25, метр 30.
Міг би трошки вище, так?
Да, але коліно заболіло щось і.
Майстенко Юрій стрибає.
А взагалі от захоплення стрибками у висоту, це пішло від тата чи ти самостійно так?
Від тата.
Привіз сина у місто свого дитинства легкоатлет і тренер, чемпіон світу у 2005-му Юрій Кремаренко. Нині він старший тренер збірної команди України.
Ми згадували, що і в Ярослави Магучих всі перемоги починались з Бердичева. Так і у вас теж.
Так, це ж свята земля. Всі спортсмени мають розуміти, якщо ти не приїхав в Бердичів, ти потім нічого не виграєш. <laughs> Сину 11 років, це для нього тут перші змагання в Бердичеві. От, він повторив свій особистий рекорд. Сподівався, що може покращити, але трошки заболіла в нього нога, і він ще метр 20 поки.
Який його рекорд?
Да, мало, але тренується. Тренується, подивимось, що буде далі.
Юрій згадує, найуспішнішим для нього роком був 2005-й. Тоді він виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, став бронзовим призером чемпіонату Європи та із результатом 2.32 чемпіоном світу у Фінляндії. Того ж року виборов перемогу 2.28 на меморіалі Віталія Лонського в Бердичеві.
Коли я виграв чемпіонат світу в 2005 році, і останній старт був тоді в Бердичеві, я пам'ятаю, от біля Дому культури там проводився все помест, і перенесли дати, бо в мене там були закордонні старти. І тоді я перший раз виграв, да, 2.28. Я не міг тоді не виграти. Тому що приїжджає бердичівлянин, чемпіон світу, як я міг не виграти? Я налаштовувався дуже сильно.
Почесна місія – вручити відзнаку сину та іншим юним учасникам змагань, а також побажати усім щиро від душі.
Віри і ніколи не здаватися. Так як ви не здаваєтесь, і наша країна не здається.
Перше місце серед дівчаток у своїй віковій категорії виборола і юна бердичівлянка, вихованка Ігоря Лонського, 12-літня Єлизавета Дмитрук. Хоч дівчинка шкодує, що трішки не вистачило до власного рекорду – 1,50 м.
Починала я з висоти 1,30 м, деякі починали з 1,25 м. Спочатку все було добре, пригала все з першої спроби, потім трохи почала нервувати і трохи почала збивати, і ще перебігала деякі спроби.
Майстенко Юрій стрибає.
А так все добре проходило.
Ще одна наша юна землячка, студентка Бердичівського педколеджу, стала переможецею і ступила на першу сходинку Меланія Вакуліна із результатом 1 метр 70. Серед юнаків цієї ж категорії до 18 років перемогу здобув Іван Гераймович із Вінниччини із результатом 1,80 м. Киянин Олексій Лясковець із результатом 1,95 став найкращим серед юніорів до 20 років. На усіх юних легкоатлетів чекали нагороди і відзнаки.